Христос воскрес! Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі служителі, проповідники, рідні, рідні в Ісусі Христі, молитовники, всі, хто прославляє Бога, хто добро чинить в цей непростий для нашої держави час. Вітаю вас з великим святом, з Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богу за цей гарний квітневий день 2023 року. Ми говоримо, нагадуємо і собі, і іншим про Божу любов, про Ісуса Христа, який на землі був і мав повноту божества тілесно, робив чуда, допомагав людям, визволяв, укріпляв, давав мудрість, вирішував людські проблеми. І його було віддано на смерть, і він був розіп'ятий. І ми це знаємо. Він був розіп'ятий за наші гріхи, мучимий за наші беззаконня. На третій день після смерті Він воскрес. І, дорогі друзі, в Його воскресінні наше життя також є. Бо ми совоскресли з Ним силою Божою. І можемо зараз, вірячи в Нього, прийнявши Його волю, зрозумівши, що Він нам дав виконати Його місію, можемо йти по земному шляху і виконувати те, що Він доручив нам, членам церкви, Його дітям. В Воскресінні Ісуса Христа наша сила. І, друзі, виконаймо волю Божу, радіймо в ньому, радіймо Його Воскресінням, як учні, які повертались від гробу, де вони побачили, що Ісуса тіла там нема, вони вернулись і всім про це говорили. Виконаймо волю Божу, як самарянка, яка почула, поспілкувавшись з Христом, слова важливі. І вона вернулась в місто, звідки вона була, і говорила всім, що я знайшла того, хто є Месія. Дорогі, хай нам всім Бог допоможе. Вірмо Ісусу Христу. Наша віра не даремна, бо Христос воскрес. Проповідуємо Слово Боже, бо наша проповідь не даремна, Христос воскрес. І Слово Боже нам каже, коли з'явиться Христос, життя наше, тоді і ми з'явимось з Ним у славі. Хай прославиться Бог. Ще раз вас поздоровляю всіх. Христос воскрес!